В гостях старий знайомий Рагулик. А ні, Rogerele. Rogerele, Rogerele, а не Рагулик. Але так перша, перша назва так читається. Добре, то от якби нема про що, це хороший інвертор. Він в двадцять третьому році був в мене в ремонті чомусь. Чому? Чому не знаю, але зараз в нього проблема інша. Проблема зараз в нього з зарядкою. Мерехтить індикатор зарядки. Немає струму зарядки, зарядка не завершується, проблема не в акумуляторі. Сам інвертор справний, проблема тільки з зарядкою. Розбираємо, попробуємо зрозуміти, в чому справа. Два роки тому, судячи по наклейці на зарядці, теж були проблеми з зарядкою. Відео має бути, треба на каналі знайти, подивитися. Інвертор, по ідеї, робочий та працює. двісті ват, шістнадцять ампер валить. Нас вже цікавить зарядка. Нас цікавить зарядка, запобіжники цілі, конденсатори не дуті, з першого погляду нема до чого домахатися. Ще, напевно, вольтметр треба взяти. Байпасом зразу стартує, чардж світиться, вісім ампер пакує. Запакує швидко, бо акумулятор практично заряджений. Я йду по тестер контролювати напругу. Маю чекати на якийсь хрускіт і маю чекати на моргання діода. Але враховуючи, що струм воно дає, я поки жодних проблем не бачу. Ось виключився вентилятор. І напруга в нас, де то так запхати, щоб мені не відходило. Тут відійшло, там вискочило. Ну так, тринадцять і шість вольта. Було чотирнадцять з копійками. тринадцять і шість воно вспокоїлося. Вентилятор в значенні виключився. А ну попробуємо ще раз. Виключилася лампа, бо інвертор виключений, а от моргав індикатор був при виключенні, але це нормально, трошки його розрядимо. Ну, як скоро напруга падає на акумуляторі. Ну, акумулятор трупік, це нормально зараз для нього. Так, ще раз. Байпас, пішла зарядка. чотирнадцять тридцять вісім, чотирнадцять сорок. Струм сім ампер. Зараз він дійде до заданої напруги і струм різко впаде. Впаде в буферний режим. Ми вже це бачили, зараз дивимося ще раз. І от є перехід. Ми впали в буферний режим, зарядка акумулятора завершилася. Що хоче власник, я не знаю.
Буду уточняти, але ми ремонтуємо робоче. Тобто тут я проблем не бачу. Навіть не бачу сенсу розбирати глибше поки що. Коротше, був він в мене по причині переплюсовки з молоду, тобто ремонтувалася не зарядка. Зараз заявленого дефекту я не бачу, зарядка веде себе адекватно. А власник говорить, що в нього та зарядка спочатку кожних десять хвилин вмикалася, вимикалася, а потім кожних десять секунд. Я того не бачу. Я того не бачу, але залишаю ось так включеним на зарядці. От він там підпаковує півтора ампери. Так розумію, буферний режим і, скоріше за все, для нього це норма. І попробую побачити дефект, але вже вангую, що власника батарея, напевно, з, з БМС-кою літія наставив. І просто чуть не відповідає напруга, і в буферному режимі, можливо, БМС-ка відмикає з зарядки акумулятор. І через це починаються танці. Це я зараз уточнюю, тому що дефекту я не підтверджую, я не бачу проблем. Роблю другий підхід. Власника таки свинцеві акумулятори, таки каже, на іншому інверторі з ними проблем нема, тобто вони свіжі і протестовані. І проблема проявляється при нагріві, тобто мені треба зараз розрядити свій акумулятор в ноль, кинути на зарядку і дивитися, чи не проявиться дефект при роботі тривалій зарядки, при нагріві. Тим і займаюся. Я вам чесно скажу, розрядити мертвий акумулятор в ноль то не так просто. Я його спочатку на пів кіловата, він швидко вмер, потім на двісті ват досить довго, а потім на дванадцять чи п'ятнадцять ват, а зараз от на холостому. На холостому зараз скільки? сорок міліампер він споживає. Ну це вже ніч пройшла, я вже граюся з тою єрундою тільки з тим, щоб повторити дефект півдня вчора і сьогодні. Тому мене це, чесно кажучи, вже дістало. Але треба, то треба, щоб спонукати його проявити дефект, я його додатково грію. Вон там термофеном підігріваю і стартуватиму вже з теплого, а не з холодного. Щоб йому скоріше, тому що той акумулятор відносно швидко може зарядитися. А поки я дефекту не бачу, я не маю що ремонтувати. І так, поїхали, байпас зарядка. Стартанув тринадцять ампер, воно пакує. Зверху грію додатково, вентилятор той отак закрию, щоб він мені там нічого не обдував, щоб воно скоріше грілося. І наблюдаю. Бо поки що все ще я не бачу проблем. Щось буде, дам знати. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Струм чуть-чуть вже впав, не сильно, тринадцять п'ятдесят шість ампер, а зараз кліщі відключаться. Я собі дивлюся тепловізором, що найбільше гріється.
Дросель дев'яносто шість градусів. Трансформатор, там за трансформатором внизу резистор ось цей, напевно. То тут взагалі сто п'ятдесят два. Воно, напевно, трохи бреше. Ні, пече резистор. Тобто прогрів я тоді отак досить добре. Вам там не видно, напевно, як воно. Отак. Трансформатор гарячущий, але допустимо. Транзистори, по суті, холодні. Ледве теплі бока. Це при закритому вентиляторі і гарячим повітрям ще й зверху дую. І десь вихідні резистори два ще гріються. Дефекти не проявляються. Продовжую продовжувати. Пройшло півгодини, перезапускаю кліщі. Так, тридцять міліампер там девіація, то до лампочки. тринадцять і сім ампера струм не помінявся. Дуйку зверху вже забрав, бо йому і так тепло. Температурні режими особливо не помінялися. Єдине, що прогрівся трансформатор до, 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 до скількох? До дев'яносто сто один градус. Трансформатор вже пече, тому навіть забираю бумажку з вентилятора, хай трохи продуває. Транзистори як були теплі, так і лишилися, масив корпуса їм достатньо. Резистор — це є демпферний ланцюжок, снабер, тобто, тому йому грітися положено, це нормально. Термістор теж гріється і дросель сто градусів. Решта все без змін. Трансформатор то, що догрівся. Ніяких дефектів я не бачу. Півгодини продовжую. Для експерименту накрив кришкою, дав проїхатися п'ять хвилин приблизно. Що я бачу? Я бачу, що температура трансформатора впала більше як на десять градусів. Тобто обдув працює, він свою роботу робить. І температура дроселя трошки впала. Коротше, поки все нормально, заряджаю до кінця. Тоді вийду на зв'язок. Пройшло три з половиною години, струм впав до два і два ампера. два і три було, то від положення кліщів ще залежить. Та два і три ампера. Нічого не моргає, ніяких лівих звуків немає, температура ще впала, бо впав струм, заряджаю вже до кінця і буду наблюдати далі. Пройшло чотири години. Прийшов, вентилятор виключений, нічого не хрустить, нічого не блимає, ніяких включень кожних десять хвилин немає. Який залишковий струм? Давайте дивитися. Отак оставив сюди. Скидую поле землі. От, і маємо струм Ну, типу, до ста міліампер, по суті. Тобто акумулятор повністю зарядився. І нічого не вмикається, не виключається. Я не знаю, що у вас, я дефекту не бачу. Я не маю що ремонтувати, я не маю вам чим допомогти. І оце я кожен раз злюся. тринадцять сорок чотири це напруга утримання. Напруга утримання тої зарядки, того інвертора для зарядженого акумулятора. Чому я злюся? Тому що я на це потратив, по суті, цілий день. Ні чорта не заробив. За той час я міг зремонтувати один чи два гібрида. Ну, ви зрозуміли. От, і якби... Тому перед тим, як слати щось з плаваючим дефектом, подумайте, чи мені то треба, бо я буду вас бакланити. Не знаю, чи у вас була проблема, яка у вас проблема, відео ваше не відкрилося, мені це навіть, чесно кажучи, не цікаво. Дефект не підтвердився, я зробив, що зміг. Далі давайте без мене.